Все, на все добре, пишіть тоді, якщо що. Да.
Я теж такий переляканенький.
Та, таких багато. Погнали? вісімдесят відсотків. Погнали. Газку. О, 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 далі що?
Перешкода і...
Добре.
Але ми будемо...
Подивляємося. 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 Дивимося ще. Дивимося ще. Вимикаємо. Добре. І замахали сильно кермом.
Да.
Ніжніше з ним, да?
Да.
Ніжніше, не так амплітудно. Поїхали праворуч. Правий показчик.
Праворуч?
Так! Оце так да!
<laughs> Це так немає.
Справа людей немає? Закручуємо, закручуємо праву смугу. Підрівняти, підрівняти. Далі це вже не перехрестя, це просто дуги. Їдемо. І беремо дугу праву. Добре. І підрівняти. Це теж не перехрестя, там суцільно. То туди зустрічка уїжджає, тобто звідти ніхто не прийде.
Ага.
Відпускаємо газ, пригальмувати перед поворотом. Дугу беремо. А тут уже одна. І їдемо. Підрівняти. І погнали далі. Далі, це одна смуга. А, і це вроді би не перешкода. А, хоча жопка цієї чорної так терчить.
Угу.
Ні, не трогать! Їдемо далі. Вона якраз мимо нас. Ну, тобто вона не в дорозі. Їдемо далі. Далі ми до перехрестя, на перехресті ліворуч. Їдемо, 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 їдемо. Мужчина сподобався?
Ні, я думала.
Треба було посигналити, помахати йому.
Ні.
Щас йому ваш номер дам. Зліва справа нікого? Не сподобався?
Нема нікого. Я думала, він буде.
Знайомий, може?
Ні.
Лівий показчик? Наші шляхи з ним не перетиналися, якщо що. Не в дорозі, не по життю. Пригальмовуємо. На знак який? Пригальмовуємо. Кому поступаємося?
Другорядної дороги. Ну, і лівим, і правим.
Всім. Так? Тут зустрічки немає, то ліві і праві це всі.
Всім, да. Всі.
Відкриваємо огляд, пригальмо... Ще, ще, ще. Відкрийте повністю дорогу. Відкрили?
Да.
Стопе. Далі не їдемо. Відкрили. Ліві, праві. Тобто нам одночасно треба всім поступитись, да?
Да.
Видивляємося, видивляємося, зліва справа.
Зліва щось до хрена.
Зліва справа. Да. Справа от гарний зазор, але цей нам заважає.
Там.
Нам би в ліву смугу, але можемо і вправу, але бажано вліво.
От.
Видивляємося, видивляємося, так, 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 частенько, частенько. Справа потім буде зазор, зліва зараз зазор є, да?
Да. А тут не.
І ті вроді би і туди підуть, але хрен його знає. Можливо, цей другий показчик вімкне. Зліва подивляйтесь, не втрачайте після фури, щоб е, зрозуміли там хто.
А там і навчальна їде.
Фура нам зараз закрила. Е, бус лупаше. Е, о, оцю машину я загубив. Справа нікого? Не бачим, не їдем, не бачим, не їдем. Справа нікого? Подивляємося, подивляємося.
Поки що. Ні.
Складне перехрестя, складне. Справа буде зазор? Зліва?
Да.
Блін, ну учбова, там за нею біла.
Да.
Розганяється. Справа, дивимося. Буде зазор після білої, зліва дивимося.
Да.
Справа є зазор гарний. Зліва що?
Їдуть.
Справа, дивимося, зазор ще залишається. Зліва що?
Їдуть.
О, після Ніви можливо, після Ніви можливо.
О.
Да?
Да.
Перед червоною, червона не швидка. Да?
Да.
Можна буде?
Да.
Цей до нас, до нас, до нас стоять. Він поверне.
Угу.
Можна?
О, можна.
Поїхали? Так?
Да.
І відпускаємо газ, бо мужчини.
Бо пішоходи.
Зліва наступних не буде?
Ні.
Справа наступних не буде?
Ні.
Зліва не буде?
Не буде.
Погнали. Тобто ми не їх роздивляємося, да? Ми най... наступних шукаємо. Правий показчик, правий показчик, праве дзеркало і вперед.
Вони, вони, навірно, що почули, що ви казали.
Нам посрать. Вимикаємо.
Мужчини.
Поїхали. Цей нас не бахне? Добре.
Ні, наче.
Контролюємо, контролюємо. Тобто ми постійно вишукуємо наступних пішоходів, а не роздивляємося того, кого ми пропускаємо. Що попереду?
Перешкода.
Так, значить, погнали?
Ні, тут ззаді машинка.
Так, військово, погнали? Вимикаємо. Добре. Напроти автосалону вмикаємо знову, і ми поїдемо так, і ми поїдемо ліворуч.
Лівий?
Який пріоритет? У них що там за знаки зліва справа?
А, е, Грядна.
Другорядна, значить у нас.
Головна.
Добре. Зустрічка далеко, закручуємо, закручуємо.
Да.
Зліва людей не буде? Зліва.
Ні.
Добре. Рівняємося вліву. Тим паче права зайнята, да? Вліву рівняємося і по лівій їдемо.
Да.
Тут їх дві, там їх дві. І під'їжджаючи до